До Конституційного суду направлено подання п'ятдесяти народних депутатів про незаконність урізання соціальних стандартів і гарантій для чорнобильців, ветеранів праці та дітей війни, людей з інвалідністю та інших соціальних груп. Зареєструвала подання один з лідерів опозиційного блоку Наталія Королевська.
Мы зарегистрировали сегодня от пятидесяти народных депутатов обращение в Конституционный суд с требованием отменить семьдесят шестой закон и признать его неконституционным.
Наталія Королевська наголосила, що в країні дійсно складна ситуація, втрачена частина виробництва і обмежений фінансовий ресурс. Однак це не дає підстав весь тягар відповідальності перекладати на тих, хто найбільше потребує захисту держави.
У нас в стране много несправедливых льгот. И, конечно, надо делать реформу. Мы понимаем всю тяжелую сегодня ситуацию в экономике. Но нельзя сейчас всех людей под одну гребенку, лишать всех их прав, лишать их всех заслуг, лишать их всех статусов и списывать сегодня все это на экономические проблемы.
Політик зазначила, що всі пільги повинні бути адресними і в першу чергу залежати від доходу громадян. Для цього необхідно повністю модернізувати всю систему їх надання, щоб викорінити можливість фальшивих одержувачів.
Нельзя все экономические проблемы в стране решить только за счет ветеранов, инвалидов, чернобыльцев, учителей, врачей, матерей-одиночек, за счет самых незащищенных людей. И мы с этим будем бороться. И сегодня первый шаг у нас — подача в Конституционный суд, и дальше этот процесс будем сопровождать.
Нагадаємо, напередодні Нового року Верховна Рада внесла зміни до низки законів, які скасували соціальні права і свободи для дуже великої кількості наших громадян. У першу чергу це торкнулося більш вісімсот тисяч чорнобильців, яких позбавили практично всіх пільг і соцгарантій. Так само зміни торкнулися права ветеранів війни та ветеранів праці, дітей війни, інвалідів та дітей-інвалідів, студентів, школярів, працівників сфери освіти і шахтарів. Їх позбавили права на оздоровлення, харчування в навчальних закладах, пільговий проїзд та ряду інших пільг.